Привіт! Мене звати Максим і ви на каналі Мебляр на дроті. Ми змінили назву, думаю, вам сподобається. Сьогодні ми закрили ще один об'єкт. Меблі ми виконали в сучасному стилі. Нам дуже повезло, тому що е, наш замовник будівельник, вони підбирали собі дизайн, а ми допомагали в його виконанні. Значить, у нас була така ніша. Ніша, як завжди, дуже часто зустрічається в квартирах. Це ніша під шафу. І тут можна виконати три види шафи. Це шафа з розпашними дверями, шафа купе там на підвісній системі і шафа купе вбудована, так як в нашому випадку. Цей варіант, він, скажімо так, простий, але потрібно розуміти і продумати один момент для того, щоб закріпити оту верхню рельсу. Потрібно, щоб там був або гіпсокартон, або закладна, якщо у вас натяжна стеля, щоб можна було так змонтувати. Далі ми прикріпили рельсу просто до підлоги, вона в нас приклеєна, якщо тепла підлога, нічого страшного. Двері з мінімалістичним алюмінієвим профілем, Compact Line. Тут є фіксатори. Значить, у нас тут були розміщені е, прилади щитка. Також так вийшло, що у нас ще сюди попав вимикач. Кажу, самий момент, що будівники не продумали, де буде виключати. Опа. Єсть. Ну, ми все це продумали, розрізали, зробили таку ось поличку. Це для того, щоб було зручно брати взуття. Це, до речі, наша така фішечка. Ну, хтось її робить е, дорого-багато. Ми придумали такий економ-варіант. Кого влаштує, можете замовляти. Знизу у нас залишається наша підлога плитка всередині шафи, стойки на підлозі. Тобто тут йде економний мінімалістичний розхід Д С П. Таким чином ми вийшли на непогану ціну такого варіанту. Далі у нас йде ванна кімната. Тут якби ми вже не економили. Ванна кімната, скажімо, для квартири непоганого розміру. Тут у нас розмістилася пральна машина. Ми зробили стільницю зразу з литою раковиною, вона називається лодочка. Стільницю нам допомагали зробити компанія Євролюкс. Вони спеціалізуються на штучному камені і виливанні отаких от різних стільниць. Якість дуже класна, вони класно підігнали Е, все до стін. Бачите, майже незам-, непомітний шовчик, тобто дуже гарно. Вона вологостійка і, е, надійна, я думаю, що на багато років експлуатації. Люди люблять у нас такі зеркала. Зеркало в алюмінієвій рамці, воно захищене. Е, до речі, чому ми використовуємо алюмінієву рамку, а не просто клеїмо там на стіну чи на Д С П, чи ще якийсь варіант. Алюмінієва рамка, вона захищає дзеркало і його амальгаму, цю задню частину від попадання вологи, і тоді у нас, е, не чорніє амальгама. Е, да, виходить, якщо вимкнути світло, у нас такий, е, утром, якщо ви встали і, скажімо, не хочете, щоб вас яскраве світло розбудило, то тут така от, е, підсвіточка, яка дуже антуражна, я так думаю. Фасади — це фарбований М Д Ф. Фурнітуру ми використовуємо або блюм, або по забажанням клієнта. Тобто це може бути і більш бюджетні варіанти, може бути різних варіантів. На ринку представлено дуже багато фурнітури, різна за ціною, і ви можете, е, замовити саме ту фурнітуру, яка вам по кишені або яку ви знаєте. Студія, замовник, е, зробив тут, е, із двушки однушку, і тому у нас вийшла велика, великий простір. Кухня в мінімалістичному стилі, прямі фасади, все лаконічно, нічого особливого, крі-, окрім, е, якості і топовості матеріалів. Ми використали на кухні керамічну стільницю. Кераміку нам допомагала зробити компанія Термопал. Е, вони спеціалізуються на таких матеріалах, як кераміка, лапітек, е, кварцевий агломерат. Е, кераміка має таку перевагу, е, тонка товщина, дуже прочне покриття, не царапається, воно матове, може бути глянцевим. В цьому випадку можна не переживати, ставити гаряче, вона дуже зносостійка. Також хлопці нам зробили тут з'єднання, у кераміки є невеличкий шовчик, але ми його майже не помічаємо, тобто майже його не відчувається.
Якийсь зеленый крестик, блин.
Де?
Що це за зеленое вот это вот?
Щось потерялось. Використали також, е, фасади Optimat. Це, е, H P L пластик, е, глибокий мат. Е, якщо за ним доглядати меламіновою губкою, то на ньому навіть не залишається ніяких відбитків. Дуже класний довговічний матеріал. В кухні ми використовуємо підсвітку, е, торцеву. Е, вона захищає край нашого Д С П полички і має такий угол для, е, того, щоб брати пальцями, відкривати дверцята. І тоді ми можемо використовувати петлі з довідником, тому що в варіанті, коли в нас встановлюється push-open, треба постійно нажимати пальчиком і доводити дверцята, щоб їх закрити. Так, тут у нас вітрина, ну, вітрина з підсвіткою, скляні полички.
Шухляди ми використали Грас, Австрія, дуже якісні шухляди, сорок кілограмів навантаження, класний довідник у них. В принципі, компанія дає двадцять років гарантії на ці направляючі. Вони є різних варіантів, тобто так як і у Блюма, і у Граса, є різна градація цих шухляд, від самих дешевих, там прихованого монтажу, ну і до самих топових, таких як там Леграбокси, або Нова Праскала, або інші якісь варіанти. Тобто теж ви самі обираєте. В прошлому відео я розповідав, там були вбивні ручки, які е, кріпляться в фасад. У нашому випадку ручка гола. Ручка гола, е, як бачимо, вона займає шість сантиметрів, тобто вона трішки краде місце. Також ми відкриваємо фасад зверху за кромочку, тобто беремо пальцями за кромку. Якщо брудні руки, у нас тут може щось залишатися і постійно потрібно протирати. І ще одна особливість ручки гола, якщо у нас, ну, в нашому випадку немає посудомийної машини, але вбудована техніка, вона має висоту вісімдесят два стандарт, і вона просто сюди не влізе, якщо буде стандартна висота кухні. Тому приходиться кухню піднімати трошки вище, і непоганим рішенням є тонка стільниця для цього. Ну, тобто ми виходимо на висоту там дев'яносто сантиметрів. Цоколь у нас іде пластик або алюміній в чорному кольорі. Сушка у нас італійська, інокса, це Італія. Тут ми її встановили в кутову шафу і там ще пару паличок залишилося. Ну, такий варіант непоганий теж. Мийка підстольного монтажу. Камінь нам дає можливість встановити мийку, приклеїти до, знизу до камня, да, до кераміки або до кварцевого агломерату. На звичайній стільниці такого зробити, на жаль, не можна. На кухні вписався стіл, так само як і на кухні тут керамічна плита. Розумієте, що фарбовані столи, вони царапаються, будете потім постійно їх накривати. Металева основа, стіл достатньо тяжкий, він не шатається, такий крутий варіант. Ви можете також замовити в комплекті і м'які меблі, тобто диван, ліжко або інші якісь варіанти. Тобто ми підберемо вам по стилю, по дизайну, по розміру, під вашу квартиру, під ваш будинок. Є зборні дивани. В нашому випадку це невеличкий диван, зроблений під замовлення. Тобто ви вибираєте тканину і для вас шиють ось такий варіант.
Надо поспати.
Надо відпочити.
І ви бачите, що тут ще у нас зона Т В. У нас розмістилася огромна така тумба, тому що потрібно все одно десь розміщати свої речі. Тут ми можемо не одну PlayStation розмістити. І тут у нас захват знизу, просто ящички з довідником на прихованому монтажу. Так само ми верх і передню частину виготовили з е, е, фасадів аж з H P L пластиком білого кольору. У нас ще залишилася спальня. В спальні ми встановили шафу, теж вбудовану, але вже з розпашними дверями. Вона така, шафа дуже лаконічна, фрезеровані ручки, захват для пальців, петлі з довідником. Ми її вписали повністю в простір, так, заподлицо зі стіною. Це фарбований М Д Ф фасад, шовковисто-матовий. Тобто тут іде акрилова, акрилова фарба і плюс ще шовковистий лак для більшого захисту і глибини кольору. Ми любимо використовувати шухляди на зовнішній, ну, назовні, а не всередині шафи. Тому що коли ви швидко вдягаєтеся, бо вам потрібно зібратися, то відкривати двері, а потім відкривати шухляди, ну, не завжди зручно. Можливо, дизайнери мене затролять, але по факту такий варіант теж непоганий. Тобто у вас завжди в доступі є, да, шухляди, в яких ви можете швидко дістати свою білизну. Тут ми ще зробили для гладільної доски ось ніша, тобто буде вона тут стоять. Ну і великі полички. Е, в вбудованих шафах ми не завжди використовуємо задню стінку. В цій шафі задньої стінки немає, тобто там стіна. Ну, за рахунок речей це все скривається, стіна покрашена. Я думаю, це не обов'язково. Шановні друзі, дякую вам за перегляд нашого відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Якщо вам потрібна від нас якась цікава інформація і ви хочете щось дізнатися, пишіть нам в коменти, ми вам обов'язково дамо компетентну відповідь. Пока!